Анастасія Пономаренко – вимушена переселенка. Нині живе у Хмельницькому. Обирає школу для сина. першого вересня він піде у перший клас.
Ми переселенці приїхали сюди з Маріуполя. У мене дитина буде йти в перший клас, то обираю школу десь поближче до роботи. Вирішила спочатку зайти запитати, чи є вільні місця, познайомитися зі школою.
Заяви від батьків про зарахування дітей до першого класу в цьому році приймають лише в електронному форматі. Для цього необхідно зареєструватись на порталі «Електронна реєстрація в заклади загальної середньої освіти».
Безпека наших батьків і дітей, і працівників на першому місці, відповідно, не хотіли робити велике скупчення і тому вирішили, що ми скористаємося державною платформою, де є інформація про заклад, батьки заходять, реєструються, формують свій особистий кабінет, формують свою заявку, тобто це може бути першочергове зарахування за територію обслуговування того закладу. Також батьки можуть подавати і дві, і три реєстраційні заяви, оскільки можуть, наприклад, вагатися.
На порталі необхідно прикріпити фото документів, а саме свідоцтво про народження, витяг з реєстру територіальної громади про місце проживання та за необхідності довідки про пільги.
Такий схожий спосіб ми, ми робили, наша особиста школа робила ще й при першому карантинному режимі. Це було зручно і батькам, і, і нам. Ми не створювали потоку великого там, в крайні числа набору там, чи на, на, на початку.
В навчальному закладі кажуть, окрім того, що приймають заяви на навчання, допомагають ще й розібратись із технічними питаннями щодо подачі документів онлайн.
В основному виникає у батьків питання, чи вони з'явилися в системі. Декого з батьків може не відображатися в особистому кабінеті сама заявка. Тоді вони звертаються за допомогою, в чому виникло технічне питання, ми їм допомагаємо. Технічне питання може виявлятися в тому, що або помилково нажали не ту школу, або не збереглася сама заява. Тоді батьки до нас звертаються, ми, ми заходимо в їх особистий кабінет та допомагаємо сформувати або повторну заяву, або нову.
Ми можемо прийняти більше чотирьох з половиною тисяч, ми орієнтуємося на цифру випускників, ми орієнтуємося на те, що великий відтік дітей є зараз за кордоном і, в принципі, вони не планують повертатися, хоча на їхню заміну прийшли внутрішньо переміщені особи, але ми так протягом вже чотирьох років приблизно зараховуємо чотири, чотири, чотири тисячі чотири двісті. Розуміємо, що цифра може бути плюс-мінус, тобто на цю цифру, в принципі, орієнтуємося, але в разі потреби ми будемо відкривати додаткові класи.
Триватиме вступна кампанія для майбутніх першокласників до тридцять першого травня. Наказ про зарахування дітей планують оприлюднити першого червня. Протягом літа батькам або опікунам майбутніх школярів потрібно перенести до навчального закладу всі необхідні документи. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.